З нами на зв'язку Юрій Олійник, експерт Центру «Українські студії стратегічних досліджень». Пане Юрію, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю вас.
Якщо можна, давайте ось все ж таки почнемо з того, про що свідчать ці дії з боку Сполучених Штатів Америки. Адже, от, як зараз ми наводили інформацію, ось ці субмарини, взагалі інформація про них, вона доволі рідко десь публікується.
Ну, в принципі, це засіб стримування, як ви правильно казали, тому що Америка боїться розширення близькосхідного конфлікту, який зараз дуже палахкотить в Газі, на інші регіони, залучення більш сильного і Ірану, і Саудівської Аравії, тому що для них важлива стабільність в цьому регіоні, стабільність зв'язків, стабільність ситуації, яка не дозволить відволікатися, на стримування і Китаю, і Ірану, і Росії в цьому регіоні. Оскільки якщо конфлікт буде розповзатися, там відповідно будуть дуже великі можливості посилити свої позиції антиамериканським силам. Але я би не так жорстко це все алярмічно розглядав, тому що те, що оприлюднюють такі факти, це мені більше говорить про те, що це швидше публічна гра в дипломатію, як казали в 19 столітті, дипломатія канонерок, то зараз дипломатія таких підводних човнів, які іншої техніки, авіаносців, яка дозволяє показувати зацікавленість, готовність великої держави адекватно реагувати на ситуацію. Але якби дійсно велася розмова про підготовку до стримування реальної атаки, я думаю, Ірану, то би це все набагато таємниче чи ще відбувалося, мені так здається. І в тому аспекті можна розглядати і політику Ірану, який дуже жорстко став на бік Гази, на бік палестинців. Дуже багато було гучних заяв, але потім там були заяви, що Іран поки не готовий за них прямо воювати.
От чи дійсно дії Сполучених Штатів, ось ця субмарина зможуть змусити Іран відмовитися від прямої участі у війні?
Тому що це тільки один з факторів, який надає певної ваги позиціям США, що США ще мають можливість виділяти там військову силу саме на цей регіон. Але це все відбувається в комплексі економічних, політичних загроз, які для Ірану будуть у випадку реального втягування, прямого, не гібридного, а прямого втягування в це протистояння. Тому що ми знаємо, є позиція і самого Ізраїлю, який себе може на дальніх підступах, так мовити, захистити, в тому числі ракетною зброєю. Є позиція іранського союзника великою мірою Азербайджану, який теж на простих зараз відносинах з Іраном. Ну і є, звичайно, яка буде позиція, чи готові зараз та сама Саудівська Аравія, інші союзники США будуть, як вони будуть на це реагувати, це питання, але В принципі, проблеми, які для Ірану створені будуть на фоні тих внутрішніх протиріч, внутрішніх бунтів, які вже тривали попередній рік і 2 роки тому в цій країні, вони, очевидно, для них поки що є планкою, яка стримує. Тому, але вони, звичайно, користуються дуже активно гібридними методами, це і використання і того ж самого Хамасу, і Хезболи, і сирійського диктатора Асада, і єменських хуситів, тому що, але що це сприяє певному обмеженню для США, Ізраїлю та їхніх союзників в регіоні, але напряму вони ж проявляють неготовність втручатися, і те, де вони прямо втручаються, це там більш-менш в Сирії та Іраку, там вони в рамках, по суті, громадянських воєн, громадянських внутрішніх речей. Напряму вони не виходять як... Вони багато говорять, вірніше, про війну, про стримання з США і з Ізраїлем, але поки що не доходить до певних дій.
У мене ще таке питання, от знов-таки, якщо Іран не буде брати відкритої участі у війні, а все ж таки, наскільки великою залишається ймовірність, власне, того, що він буде впливати все ж таки на війну в Ізраїлі, ось через свої так звані проксі-організації, ну от ви згадували Хезболу, ту ж саму Хезболу.
А він вже впливає і дуже давно впливає, тому що Ізраїль змушений відволікатись увагу на Північний фронт. Там, може, невеликі зараз обстріли формальні, але є загроза, що можуть бути більш активні дії з боку на Голанських висотах тих же самих дії Асада можуть бути посилені. Це все відволікає сили Ізраїлю, відволікає потенціал. І це не тільки допомога Газі пряма, це й опосередкована. А коли буде зараз починаються бої міські, по суті, йдуть в секторі Газа, це знову ж таки великі витрати ресурсів, великі витрати часу для Ізраїлю, і він в обмежених можливостях на інших фронтах також активно діяти. Тому це можливість для Ірану певною мірою посилити свої позиції, посилити якийсь перспективний вплив. Я думаю, вони хочуть вийти на даному етапі на переговори з якимось замороженням. Отже, вони прощупали Ізраїль, поки підняли своє реноме частково через Хамас в ісламському світі, і хочуть зараз швидше за все такого якогось замороження знову, щоб до кінця не було знищено оцей хамасівський оплот.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Юрій Олійник, експерт Центру «Українські студії стратегічних досліджень», і говорили про те, що Сполучені Штати Америки, що от на Близький Схід прибув атомний підводний човен, оснащений балістичними ракетами.